Готові всі?
Так.
Точно готові? Ну тоді рушаймо!
Так, капітан.
Зараз я вам раджу гарно озирнутися довкола, оскільки ви перебуваєте у серці Тясминського каньйону.
Раніше, коли я ще музей не працював, то була така думка, оце б на човні покататися. Така була така мрія, десь там е, взяти там така річка, прогулянка. І, бо не було човнів там, да, у мене особисто, і просто так мріялося це робити.
Лівий берег – це найвищі скелі каньйону. Висота дрібної річки десь вісім-десять метрів, коли річка опускається, то ще більше. І саме з цих скель найсміливіші кам'янчани, гості міста, стрибають у воду.
Був фестиваль нескореної нації. Ми там у людей питали, приїхали з різних регіонів, що приїхати у Кам'янку на екскурсії. Так, і в нас там один музей, інший парк. Ну і каньйон так туди вліпили так, між іншим. І от мені так здивування було, що люди, більшість, які якраз там були, вони зацікавилися саме каньйоном. Кажуть, у вас каньйон, у вас такі скелі. І от в квітні вісімнадцятого року інших рибалок я попитав, човни узяв, і ми організували саме це вперше цю екскурсію. І після цього, як кинули в інтернет, кинули на наш сайт, на наші групи, соцмережі, це, що ми проводимо романтичні екскурсії, і оце якраз дало поштовх.
Кам'янисті зони, назва нашого містечка як звучить? Хоч.
Дуже цікаво, дуже колоритно, гарно екскурсовод розповідає.
Виносить. Тож не так, не так. Е, на жаль, завод не працює, і з нього не можна нічого винести, тому що це вже...
А взагалі-то спів птахів зранку – це щось неймовірне. Там ми їх е, рідко чуємо, а тут, ну, взагалі на різні співи, різні голоси зранку.
Крокодил, да. Питала дівчина крокодила. Е, відповідно, у дві тисячі одинадцятому році там новий власник прийшов.
Дихається дуже класно.
Живемо на Україні, а в центрі, в серці України ніколи й не були.
Передач з лівого берега. Звідки тягнуться ці такі лінії? З якого об'єкту?
О, і вирішили цього року побачити.
Сонячна електростанція, так, якось помер.
Виправити це.
Паралельно був вже в вісімнадцятому році виграний оцей грант на цей каньйон. І відповідно, що вже вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік він був реалізований, тобто там це човни купили за цим грантом, там катамарани, це прибережну доріжку, побудували все, все таке інше. І от поки оце воно реалізовувалося, перші такі етапи цього гранту, саме вже каньйон у новому вигляді, там ми з заповідником ми проводили так його по-старому, да, брали човни у людей, там це робили.
Ми подали грант на європейська платформа «Допомога українським містам». І одним із таким Було це розвиток туристичної галузі в місті Кам'янки. Сам грант, він включає набагато більше, чим ми уявляємо собі тільки катання на лодках. Вартість взагалі цього гранту складала сім і вісім мільйона. десять відсотків це було співфінансування міської ради. Це і лавочки, це і альтанки вздовж самого її каньйону. Бо тут пройти не можна було. Це було, знаєте, така собі тропа тільки для тварин, і аби людина могла протиснутися. І всі ці асфальтні дороги, під'їзні шляхи, теж його цього не було, все було в дуже страшному стані.
Черепаху бачили?
Люди приїздять саме зі сходу, східних земель наших територій, і приїздять з південних територій в основному. Ну, так враження, люди так спілкуються і кажуть, що комусь, мабуть, достатньо навіть того, що вони, ну, посплять хоч кілька діб, просто виспаться, може, в тиші в оцій. Вони, можливо, не будуть чути кілька діб оцих тривог. Кілька навіть оцих діб дають можливість щось відновити в собі, щось відновити в... І не тільки відновити, і навіть дізнатись дуже багато такого, про що люди навіть, можливо, не здогадувались.
Очень красивая природа в каньоне. Эти камни. И вот река очень спокойная, я не первый раз плаваю. Мне даже осенью понравилось. А сейчас, конечно, вот эта вот зелень, буйство, кувшинки, очень красиво.